Всім привіт, друзі! З вами Ріко і Блік. Сьогодні ми будемо тестувати з вами мод на ось такі ядерні бомби. Мод незвичний, тому сьогодні буде цікаво. Гей, друже, якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Ріко, то ми з Бліком запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріше підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Ріко Майнкрафт. А зараз відео. Ось такі у нас будуть від маленьких до великих. Але, друзі, хочу вам сказати, що не дивіться на їх розмір, тому що тут деякі великі взривають не так сильно, як це роблять маленькі. Отже, будемо ми з вами тестувати всього чотирнадцять бомб ось таких, і наприкінці в нас буде ось така найсильніша, друзі, цар-бомба. Вона в нас дуже сильна. А, ну що, Бліку, будемо починати?
Так.
Ну що, друзі, почнемо ми з от такої маленької бомби, але з нею потрібно бути дуже обережним.
Так.
Ось, ви бачили, я просто пройшов біля неї, ми її не чіпали, і вона просто взорвалась.
Слухай, друже,
Підірвалась. Це було дуже <laughs> жорстко. Подивіться, який радіус.
я з тобою згоден.
Ось це просто радіація.
Слухай, друже, це міна, тому що ось тому вона і вибухнула так швидко.
Так, це точно. Це справжня міна.
Слухай, друже, я згоден з тобою.
Так.
Диви, як, е, скільки радіації.
Ну що?
Ти бачиш цей радіус?
Це точно. Вона така маленька, вибухнула, дай Боже. Ну що, Бліку, давай далі. Став... Давай я поставлю шалкер.
Так.
А, так, цю протестували.
Добре.
Давай заходимо в шалкер. А,
Яка буде наступна, як ти вважаєш?
а, давай спробуємо ось цю дуд. Давай спершу ось ці три зверху, а потім вже будемо основні бомби.
Тут? Тут, ну нічого собі ти вибрав. Добре, давай ось цю бомбу.
Так. І я пропоную все, що ми використали, будемо відставляти праворуч.
Так, зараз.
Ось так.
Добре, добре, добре.
Давай. Ну що, поїхали.
Тоді ти будеш е, з собою тягати шалкер. Бери.
Давай, без проблем.
Зараз я її покладу. Я вважаю, що нам потрібно трохи відлетіти та поставити десь ось тут.
Давай, Бліку.
Телепортуйся до мене. Зараз я сюди покладу її. Є. О, диви!
Ось так. Ну що,
Оце я вважаю. Слухай, диви, скільки вівць та свиней.
давай будемо по черзі. Я почну.
Так, добре.
Так, один, два, три.
Зараз. Так, ти ж вже підірвав одну. Так, нічого собі!
О!
Оце так!
Капець, подивіться на це, друзі.
Оце так вибухнуло!
Це просто жесть.
Це дуже величезний вибух.
Такий синій вогонь, і просто подивіться, що воно зробило з землею.
Я в шоці. Слухай, мені подобається.
Так, слухай, цікавий такий, я з тобою згоден, мені він також подобається.
Ну, це трохи більше, ніж попередня бомба.
Так, більше, і мені подобається такий зелений вогонь.
Слухай, але... Так, диви, який кратер там і який тут.
Так.
Ти бачиш? Ну, слухай, по, по розмірам плюс-мінус е,
Бачу, слухай, ну... Та мені здається, той більший чомусь.
схожі.
Ну, добре.
Ну, то й, мабуть, глибше.
Так, ну що, я пропоную давай далі.
Або ні.
Далі ти підриваєш.
Так.
А,
Добре, зараз я закладу туди дуже багато взрив...
я ставлю шалкер. А, ось так виглядає це ен два шахта. І до нього є заряди. Так, тримай бліку, бери її.
Так, зараз я її вже є. Я вже взяв все. Треба ось сюди покласти.
Так, я відставляю сюди. Ламаю шалкер, заміняю.
Так, і треба... Є.
Давай, я покажу, як вона всередині виглядає.
Так, друже, слухай, я вже все зробив.
Ось так воно закладається все, як ви бачите. Так, ну що, давай відлітаємо.
Так, я думаю, бабах буде дуже великий.
І на рахунок три підривай.
Давай. Один, два, три. Слухай, щось не працює.
Хм.
Можливо, ми щось туди... О!
О, ні, <laughs> все працює.
Працювало! Нічого собі! Оце так вибух!
Капець. Це дуже яскраво.
Це я розумію. Так!
Друзі, капець, подивіться на ось цю хмару.
Дуже-дуже великий.
Це просто жесть. Вона дуже велика, величезна просто.
Я з тобою згоден.
Дивіться, наш сервер навіть не встигає прогружати цей вибух.
Так. Ну, слухай, зараз прогрузить.
Просто ви чуєте ось ці всі вибухи. Це капець. Так, ну чекаємо.
Так, зараз як прогрузить, друже.
Так, все пішло.
О, диви!
Просто чанками, дивіться, просто чанками воно відриває просто землю.
Оце так.
Капець.
Оце я розумію вибух.
Так. Ну, слухайте, мені також.
Мені це подобається.
Ось цей кратер набагато більший, ніж за попередній.
Ну, слухай, разів так у, у сто, мабуть.
Просто, бліку, подивись. Це точно, в мене навіть не встигає прогружати все. Капець, ви подивіться на цю хмару, вона просто величезна, чорна, ось такі осадки.
Так, в мене також. Я в шоці, друже.
Диви, бліку.
Скільки тут радіації? Який тут взагалі фон?
Воно навіть дістало до попереднього кратеру, капець. Ви просто порівняйте цей кратер і ось цей маленький.
О, диви, ще щось прогружає. Нічого собі.
Капець. Воно просто почало наново ось це все робити.
Оце тако.
Так, просто наш сервер не витримує.
О, мабуть, вже все.
Слухай, все.
Так, ну що, друзі, я пропоную нам, Бліку, з тобою телепортуватись в якесь місто, місце, де буде почище все, чистіше, і почнемо далі.
Ну так, відлітити подалі.
Так, друзі, все, ми знайшли ось таке ось місце. Це в нас такий монумент. <laughs> Давайте далі подивимося, що там у нас залишилось. Так, ось ці ми вже випробували. У нас тут було е, три бомби. Е, далі у нас...
Одна сама підірвалась.
Так, е, йдемо по черзі.
Так, використовуй, друже.
Далі у нас йде ось така кастом нюк. Ламаємо шалкер. Е, давайте, друзі, я відкриваю ось цю сумочку. І, як ви бачите, у нас випадає ось такі штуки. А це в нас для чого? А ну, Бліку, відійди трошки, я поставлю бомбу.
Так, с- постав, друже.
А, це в нас для того, щоб ми ось так заряджали нашу бомбу. А, так, дивіться, ось це все ми будемо от сюди ось так виставляти. І чим більше в нас буде ось таких фішок, фішечок різних, в нас буде сильніший вибух.
Щоб вибух був побільше.
Ось. Так, ну що, Бліку, ти готовий?
Так, я готовий, друже.
Ну що, починаю відлік. Один, два, три.
Так. Два. Три. Вибух!
Ух ти, капець!
Ого! Слухай, ну дивний.
Подивись.
Диви, які кратери.
Це якась плазма була.
Так, дуже-дуже багато всього.
Слухай, мені... Капець, ви просто подивіться на це. Мені здається, це бомба була така, що ось ці плазми, воно як пробурлило в землі ось ці дирки. <laughs> Капець.
Наскрізь, так. До бедроку.
Подивіться на ці дирки. Просто. Воно так цікаво виглядає. Слухай, ну, це на зараз моя найулюбленіша бомба, <laughs> мені здається.
Ну, взагалі, мені пон- м, сподобалась інша бомба.
Слухай, вона цікава. Мені здається, вона дуже прикольна буде, якщо викопувати якісь шахти у виживанні.
Цікава, але не настільки сильна.
Ну, було б прикольно.
Ну, так, якщо б було використовувати цю плазму та робити собі якусь печеру, було б, було б круто.
Так. Дивись, Бліку.
Зараз, друже, я вже взяв.
А, заходь сюди. Бери. Я ламаю шалкер.
Друга бомба якась. Так, що в нас тут є?
Полетіли в інше місце. Давай кудись сюди.
Так, є.
Капець, подивіться, як воно довго це все пробурлило.
Друже, швидше до мене.
Так.
Ось сюди, я вважаю. Диви, тут багато їжі.
Давай тут. Давай.
Зараз все це потрібно закласти.
Багато їжі, так.
Ха! Так, е- зараз подивимось.
Слухай, це в нас кастомна бомба. Тут можна закладати а, різні речі.
Так, ось це сюди.
Тут вибухові гранули, картридж з отруйним газом. Ні, друже, сюди виставляємо динаміт.
Так, я знаю, друже, ось сюди, ось так.
А навкруги а, виставляємо у нас, це в нас як кастомна багатоцільова бомба, і тут можна виставляти, що хочеш.
Навкруги. Так, можна зробити...
Так. З того, що пропоную.
Я вже зробив ось таку.
Ану, дай мені, тут є вибухові гранули і картридж з отруйним газом.
Слухай, тут чогось не вистачає.
А, скинь мені, будь ласка, що там в тебе ще є.
Є ще ось така штука і ось така.
Так, це червоний фосфор і отруйний порошок. Тобто, друзі, ми можемо замість цих а, картриджів з отруйним газом або з вибуховими гранулами поставити або отруйний порошок, або червоний фосфор.
Дещо інше, так.
Слухай, ну мені здається, отруйний газ і вибухова гранула не так уж і погано. Так, тримай назад. А, в тебе є лазерний детонатор?
Ну, я вважаю, що це буде набагато краще. Так, в мене все є, я готовий відлітати.
Давай, відлітаємо. І підривай її.
Так, один, два, три. Є!
Є.
Ну, слухай, друже.
Ха. Цікава. Ну, маленька така.
Я дуже маленька.
Слухай, я пропоную підірвати ось, ось то наступне, що там було.
Дуже, диви.
Фосфор і щось ще зелене.
Так, я зараз нічого не бачу. О, в мене, мабуть, сліпота.
От. Розумію. Ти влетів в цю, в цю хмару.
Так, в цей, в цю хмару, та вона мене трохи осліпила.
Давай ось тут десь.
Так, де, де ти є?
Давай я підірву.
А, о.
Ти став, заряджай, а я підірву.
Зараз, зараз все зроблю. Є. Так, ставимо цю. Нам потрібно...
Або давай ти краще. Це ж твоя бомба, і ти підірвеш.
Так, зараз ось так. І можна покласти таку і таку. Давай побачимо, що це буде.
Давай.
Так, я відлітаю.
Я також.
Готовий, друже?
Я готовий.
Три, два, один.
Хм.
Ну, слухай.
Цікаво. Так, трошки відрізняється. Тут у нас додалася радіація, але, ну, ну таке.
Ну, це краще, набагато.
А, краще так, але не насильно. Так, а, ну що, давай далі. Далі у нас йде...
Так, друже.
Яка? Соліній. Комплект з солінієм. Так, ось ця у нас вже була.
Так, бери його, покажи, що там є, щоб я також бачив.
Давай. Ой-ой-ой.
О, слухай, в тебе такий скін, така броня.
В мене напівстабільне солінієве ядро. Я тобі його скину.
А, зніму ось цей, щоб я все бачив.
Так, о, я тебе зрозумів. Я нічого не бачу.
Воно дає ефект, е, так, того, що я не бачу. Давай, назад мені.
Тримай.
Ой. Ну що, давай ось тут і бахнемо синє полоскання.
Це дуже небезпечно. Так, добре, друже. Заряджай, давай покажемо.
Заряджаю. Так, е, от сюди ми ставимо ядро.
Нічого собі, скільки тут всього. Так, є.
А, ось такий імпульсний запалювач. У нас так чотири штуки. Можеш зайти подивитись.
Їх тут багато.
І ось такий щось Compression Charge. Ставимо їх також чотири штучки і бачимо, як анімація у нас заряджається ось ця бомба. Все, ось зеленим горить.
Все, вона, мабуть, готова до вибуху.
А, вона готова так, до використання. Ну що, цю підірву я. Ти готовий?
Так, давай, друже, я готовий.
Давай. А, я відлітаю. І один, два, три.
Так, роби. Ну, що там?
І що? Є. Ха.
Ого!
Ось така.
Чого собі, слухай.
Дивіться, як воно все синім, як синьою якоюсь хмарою, такою кулею просто все зелене знищило.
Слухай, а я хмару не побачив, якщо чесно, але я бачу якусь земляну пустелю тут.
Ну, мої глядачі побачать. <laughs> Ось так, друзі, ну ви бачили, така синя куля, просто все зелене, всі дерева, всю е, траву, все просто вижгло.
Все змітає. Слухай, друже, диви, дещо є ще, бачиш? Ось такий небольший шматочок.
Є, але мені здається, що це, можливо, якось воно забагало. Але добре. Так, ну що, друже, давай я ставлю шалкер. Ми ось це вже випробували.
Так, давай подивимось, що там є.
А, далі йде набір гаджетів. Бери його.
Так, зараз беру. Що в нас тут є?
Все.
О, слухай, мені подобається така бомба.
Та, так, в тебе такий костюм і в мене цікавий.
Е, я... О, друзі, зацініть.
Слухай, давай відлети, відлетімо звідси, ось туди, де є зелень.
Так.
Давай сюди десь.
Ну, давай, друже, щоб в повну міру побачити, що вона робить. О, ти бачиш, яка корова є?
Друзі, це з попередньої, так. <laughs> Капець, воно дістало аж сюди.
Га, дивно.
Давай десь тут.
Так, я пропоную десь тут.
Так.
Є, ось сюди. Зараз її поставимо.
Е, де ти? А, бачу.
Є.
Давай.
Так, це можна вбрати. Подивимося, що тут є. Ось сюди.
Ось тут ось такий гаджет. Набір імплозійного палива першого покоління.
Так.
Цікаво.
І ось яка електропроводка.
І електро... І ось сюди ядро не забудь поставити.
Нічого собі.
Так, плутонієве ядро електро...
Так, ядро я вже поклав. Ось ці всі штучки також.
Так. Давай покажемо, як воно виглядає збоку.
Все.
Ну, слухайте, цікаво, виглядає як якийсь спутник, не знаю, щось таке.
Ну, якась бомба, яку збирали якісь е- самороби.
Цікаво виглядає. Космонавти. Так.
<laughs> Мабуть, так.
Ну що, давай це ти підриваєш.
Слухай, я пропоную так. Три, два, один.
О, оце так!
Ой-ой-ой-ой-ой, просто ви бачили?
Слухай, друже, а мені ця бомба більше всього сподобалась.
Капець. Так, слухай, ну вона така сильна.
Вибух такий сильний дуже.
Ну, з плутонієвим ядром так. О, і пішло прогружати.
О, диви, який кратер!
<laughs> Подивіться.
Скільки чанків просто з'їло. Я в шоці.
Капець. І це не просто кратер. Ви подивіться, це що у нас? Якийсь Fallout.
Це радіація.
Пекельний селафіт. Так, і все просто перетворилось в селафіт.
Чого собі, оце. Слухай, друже, мені здається, що дуже велика температура була, тому все просто поплавило.
Капець. Це точно. Подивіться на цю хмару величезну. Просто капець.
Слухай, вона до сих пір стоїть.
Так, і радіація, так, ну, що, мені здається, це фаворит.
Ти подиви, який радіаційний фон тут.
Просто капець, воно просто все роз'їло.
Так.
Це жесть, друзі.
Мені подобається це.
Мені <laughs> також. Так, слухай, мені здається, що для наступної бомби <laughs> потрібно буде відлетіти ще далі.
Дуже величезний вибух.
<laughs> Здається, так не набагато.
Ну, так. Слухай, друже, згоден з тобою.
Ну що, друзі, ми зараз... <laughs> Дивіться, воно навіть не прогружає все. Всю радіацію.
Я в шоці.
Це просто жесть. Ось такий у нас кратер.
Слухай, друже, ти в мене залип, мабуть. О, є.
Капець. Просто величезний.
Нічого собі.
Подивіться, я навіть до рівня хмар долетів. І це просто капець. Подивіться на це.
Слухай, друже, я пропоную відлетіти подалі.
Так. Все, вже прогружає.
О, в мене ще, ще щось прогружається. Оце так.
Капець. Це просто жесть. Подивіться на цей кратер. Ну, виглядає як реальний, з реального життя кратер.
Так.
Ось там, бачите, була печера.
Ну, ти подиви, друже.
Просто жесть.
Як багато всяких таких штучок. Такий розлом зробило.
Це просто жесть.
Я в шоці.
Ну що, Бліку.
А якщо, друже, якщо, друже, таку бомбу підірвати десь у океані, як вважаєш?
Так, що ти хотів сказати? Ага, або в місті <laughs> якомусь.
Ну, мені здається, місто зруйнують.
На сервері, на карті. Так, але, друзі, не забуваємо, що це ще не, <laughs> не наймощніша бомба.
Не наймогутніше, так.
Є, так, є ще більше. Дивіться, воно тільки прогрузило. Тобто ось це все аж кратер. То зелене, воно все також в радіації, просто ще не прогрузив сервер. Просто жесть.
Так, сервер, мабуть, не впорається з цим.
Просто подивіться на це. Так, ну що, друже, я пропоную відлетіти.
Так, добре, полетіли далі.
Будемо ще продовжувати.
Зараз будемо... Ну що ти, друже, готовий?
Так, я готовий. Що там далі у нас йде?
Зараз твій набор. Набір.
Так.
Ем, слухай.
Прототипів, так?
Так, прототипів. Бери, нас залишилося не дуже багато. Диви. Аж цілих шість одиниць.
Так, ну... шість одиниць. Ну що, використовую набір прототипів.
О!
Ой-ой-ой-ой-ой, я нічого не бачу. Хм. Так, ось такий прототип в нас.
Так, слухай, ти в такому...
Ось така бомба.
Ого, оце тако. Що це взагалі за бомба така дуже цікава?
Так, у нас є. А, заходимо сюди. Так, і в нас, бачите, будемо е, трисульфідна клітина Шрабідія.
Так.
Нічого собі, ну, звучить якось страшно.
Дуже страшно, їх дуже багато всього.
Виставляємо. А, так, бачите, у нас є ось такі щось тут зелене, Нептуній, а, урановий квадроцикл і свинцевий квадроцикл. Ставимо ось такий свинцевий по кольору ось сюди. А, посередині в нас йде Нептуній двісті тридцять сім.
Нічого собі така штука.
А по бокам ставимо урановий квадроцикл.
М.
Ось таких чотири штучки. І у нас є запальник. А, так, друзі, бачите, яке все темне? Це тому, що в мене ось такий костюм. А, я готовий, я зніму шолом, щоб було все якось яскравіше.
Ти готовий, друже, використовувати? Видно.
Що, запальничкою підпалити чи лазерним детонатором?
Слухай, я пропоную запальничкою, щоб ми показали св- нашим підписникам, як це робиться.
Ну, давай. Давай, в епіцентрі самому. Давай. Один, два, три.
Три. О!
Ой-ой-ой-ой-ой, капець.
Так, о, що тут відбувається?
Ви бачили це?
Друже, ти просто впав.
Якась червона куля. Так.
О, ні, в мене навіть не прогружає.
Дивіться. Не прогружає, просто моби на місці летять.
Всі падають зараз. Ти також впав.
Капець, ви подивіться на цей кратер.
Все. Оце таке. Слухай, він ще не закінчений.
Сервер не встигає оброблювати це все.
Так, ми, мабуть, сьогодні зламаємо цей Майнкрафт сервер назавжди.
Капець. Це точно. Друзі, це просто жесть. Якщо вам подобаються такі формати відео, де ми взриваємо все, ставте лайк, підписуйтеся, пишіть коментарі, щоб ми бачили, що вам таке подобається. Ми будемо знімати таке частіше, такий формат.
Так.
Так, ну слухай, мені здається, вже прогружає, ви просто подивіться на це.
Оце тако.
Капець, просто такий шматок.
Дуже-дуже-дуже великий вибух.
Просто нема.
Мені подобається.
Слухай, ну це, мені здається, підходить під таку велику арену. Подивіться, друзі, це просто жесть.
Ну, можливо, ти правий, друже.
Бліку, що ти думаєш <laughs> з приводу цього?
Ну, слухай, я, я взагалі-то в шоці. Якщо це не с- мощні, міцніша бомба, то я взагалі не розумію, що буде потім, коли ми використовувати будемо ту цар-бомбу.
Капець.
Що тут буде, я, я не уявляю собі це.
Я також не знаю. Слухай, дивіться, воно не, не встигає прогружати сервер.
Якщо це такий кратер.
Просто капець.
Слухай, друже, що в нас там наступне? Ти нам скажи.
Так, наступне. Наступне в нас йде... Так, давай подивимось. Ставлю шалкер. А...
Так, давай, друже, ось сюди.
Сюди поставив.
Що там йде наступне?
Так, прибираю ось такий прототип. Далі у нас йде флейджа комплект.
Так, це все. Так, зараз я його візьму.
Давай, бери.
О, в мене сліпота, я нічого не бачу, друже.
Бери флейджа комплект.
М, дивно.
Давай.
Вона виглядає таким чином. Слухай, нам потрібно відлетіти подалі.
Давай, відлітаємо.
Так, слухай, е, мабуть, ти лети, а я телепортуюсь до тебе, тому що я нічого не бачу, я не з- розумію, куди мені летіти.
Так, як гадаєш, флейджа яка буде? Велика, маленька?
Ну, слухай, я вважаю, що буде велика, тому що
Хм, ну, зараз подивимось.